Пропонується до продажу затишний заміський будинок у мальовничому селі Салтикова Дівиця Чернігівської області. Будинок збудований у дві тисячі десятих роках загальною площею п'ятдесят п'ять метрів квадратних, і він має зручне планування. Перший рівень включає кухню, вітальню та санвузол. На другому розташована велика кімната, яка займає весь мансардний поверх і умовно поділена на робочу зону та зону відпочинку. Виконано якісний ремонт, а будинок укомплектований необхідними базовими меблями, що дозволяє одразу заїжджати і жити. Опалення комбіноване, встановлено твердопаливний котел та електричні панелі. Власна свердловина забезпечує чисту воду, а для каналізації облаштований септик. Ділянка огороджена по всьому периметру, що додає приватності та безпеки. Двір доглянутий, викладений тротуарною плиткою, є місце для встановлення альтанки. Село має розвинену базову інфраструктуру, функціонує загальноосвітня школа, яка забезпечує навчання дітей, працює дитячий садок, діє амбулаторія, яка надає первинну медичну допомогу, функціонує поштове відділення Укр та Нової пошти. Будинок ідеально підходить для тих, хто шукає спокійний заміський варіант для проживання або відпочинку на природі. Вартість будинку двадцять один п'ятсот. За додатковою інформацією звертайтеся до власника будинку. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.